Що стосується нашої наступної зими, кажуть, що сани треба готувати влітку, і ми прекрасно розуміємо, що нас вже попереджають, що зима може бути складнішою, ніж вона була, тому що якщо раніше ми мали можливість там з двох генераторів зробити один генератор з деталей, то зараз з трансформаторів, ну генераторів, трансформаторів, з деталей ті, які в нас були, ми могли зібрати один, а зараз у нас такої можливості не буде.
Скоріше з трансформаторів.
Тож питання, до чого нам готуватися взимку?
Давайте відверто. По-перше, енергетичний штаб працює. Постійно шукає можливості, є певні гроші, є певні інвестиції, не тільки внутрішні, українські і зовнішні, є певні замовлення. Не будемо просто сьогодні все говорити, ну, тому що це дуже важливо, щоб наші, скажімо так, опоненти не все розуміли, що буде відбуватись. Є інше бачення того, як треба захищати інфраструктуру, особливо магістральну інфраструктуру, тому що ключові удари йдуть по генерації не атомній, а, наприклад, ГЕСи, ТЕЦи і головне – це трансформатори. Тобто великі магістральні 770 чи ті, які на підстанціях для входу енергетики у міста 330, от туди наносились основні, принаймні, дронові удари, точно і крилатими ракетами. Тобто крилатими ракетами били по ТЕЦах, наприклад, а дронами били по трансформаторах. Безумовно, трансформатори – це не є продуктом, це не генератор. Генератор якраз таки простіше знайти на ринку, тому що вони постійно виготовляються. Це продукт постійного використання. Трансформатор – це продукт використання раз там в 10-20 років. Ти один раз поставив, ти забув про це. Більше того, енергетичні системи не закопувались ні в нас, ні в Сполучених Штатах, ні в Європі, тому що ніхто не вважав, що сучасна війна може йти через атаку на енергетичну інфраструктуру, тобто на те, щоб людей, дітей, сучасних дітей залишити без світла, опалення і так далі. Сьогодні ми це розуміємо, тому йдуть перше. Енергетичний штаб чітко оцінює ризики, які потрібні. Ну, нівелювати. Друге, шукаємо можливості виготовити, щось виготовляється, щось шукаємо можливість дозакупити, щось, знову ж таки, не в Україні, але виготовляється з точки зору трансформаторів. Третє ж, будуються різні способи захисту додаткового, в тому числі і мобільного захисту, мається на увазі за рахунок зенітних кулеметів і так далі і тому подібне. Тобто все відпрацьовується, але ви праві. Стартові позиції будуть набагато гіршими, ніж в тому році. Тому що тоді була повноцінна система, яка була збалансована, яка працювала так вже там десятки років і так далі і тому подібне. Росія, по-перше, вивела з енергетичної системи ЗАЕС, не забуваємо, це величезний обсяг мегаваттів. І крім того, вона нанесла якраз такі основні удари по магістральній мережі. Все. І тому стартові позиції гірші, але знову ж таки усвідомлення ризиків Ризиків сьогодні набагато краще.
Тобто ми далеко екофлоу, павербанки не ховаємо.
Я не думаю, що треба ховати взагалі все, що нам дозволяє виживати під час війни. Поки війна не закінчиться, все треба тримати під рукою. Це дуже важливо. Я не зовсім розумію, а є якісь сьогодні розуміння того, що можна якби безпечно вже себе почувати в Україні з урахуванням того, що головне не атакувати Росію, а все, що атакує Росія, це нормально. Ми ж з вами свідомі того, що 17 місяців чи ще якась кількість місяців, яка нам знадобиться для того, щоб довести цю війну до кінця, вона будуть однотипними. Росія буде абсолютно там не зважати на міжнародне право і буде бити по цивільному населенню. Для Росії ж головне не війну сьогодні виграти на полі бою, вона цього не може зробити. Для Росії сьогодні головне максимально завдати шкоди цивільному населенню. Все. І сьогодні, на відміну від там, рік тому, вони тоді якби обережно били, обережно так, ну типа обережно, так воно попадало безумовно, тому що у них високоточної зброї немає, але вони все рівно маскували свої дії, казали, ми б'ємо по якихось там військових цілях. Вони потім виходили і казали, ні-ні-ні, ми не б'ємо по цивільному населенню. Сьогодні вони демонстративно говорять, б'ємо по цивільному населенню.
Це вони спокійно на своїх екранах розказують про те, що от ми знищимо Одесу, тому що ми не можемо її вберегти. Потім отстроїмо. Отстроїтелі Донецьк, Луганськ отстроїли за 9 років так, що не впізнати. Голлівуд завідує. А тепер вони будуть відстраювати пам'ятку ЮНЕСКО в Одесі після того, як вони її знищать.
До речі, реакція ЮНЕСКО цікава. Абсолютно цікава реакція. Вони не відреагували, передрукували там твіт філії ЮНЕСКО в Україні.
Угу.
Ну, типа, це не можна робити, не треба ж бити. Але в той же час вони юридичні дії ніякі не роблять. Наприклад, призупинити членство Росії в ЮНЕСКО. Але більше того, Азул, ну це голова ЮНЕСКО, виходить і каже, а чого ви вбиваєте журналістів російських? Ну, нагадаю, загинув суб'єкт на прізвище Журавльов, це не є журналістом і навіть не пропагандистом, я б хотів би тут акценти правильно.
Угу.
В 2014 році він був комбатантом в бандитському угрупуванні ДНР, тобто вбивав людей. Все. Ну, тобто виходить людина, голова ЮНЕСКО, і говорить, а чого ви вбиваєте бандита?
Ну, зазвичай до тих, хто грає по правилах, багато питань з приводу того, якщо вони десь ці нібито правила порушують.
Правильно. Дуже правильна думка. Про що? Якщо ви готові підкорятись правилам, то вас завжди будуть шпиняти. Будуть казати, а чого ви перейшли дорогу, коли ще тільки почала мерехтіти зелене світло? Коли ви демонстративно їдете на червоне на Феррарі, ну, вам скажуть, а ні, ну він має право, ніяких проблем. Росія сьогодні продемонструвала це в сенсі, що відсутнє міжнародне право, будь-яке. От якщо ви добровільно готові йому підкорятись, готові платити штрафи, готові казати, ні-ні, ми це не будемо робити, чому? Ну, міжнародне ж право забороняє і так далі. То у вас тоді будуть там судові позови, вас будуть там шпиняти, знову ж таки кажу, і так далі. Якщо будете себе поводити як Російська Федерація, вам будуть казати, тільки-тільки не ображайте їх.
Ну не вбивайте бандита, будь ласка. Ну він же має право вас вбивати? Має. А ви чого хочете його вбити?
Знаєте, я ще чекаю моменту, як там Гіркіна посадили за те, що він екстреміст, а не терорист. Я чекаю ще, що там, може, Путіна посадять за те, що він там якусь шоколадку вкрав в магазині і скажуть: ну, бачите, дамо йому кілька років і забудемо все, що він робив перед цим.
Питання, я навіть погоджусь, щоб його посадили за вкрадену шоколадку, головне, в яку тюрму. Якщо це буде одна з українських, все добре. Там він відчує, що таке український шоколад.